Вітаю, друзі! Сьогодні у нас задачки на рух і перша задача тисяча триста сорок друга. Читаємо. З пункту А до пункту Б, відстань між якими двадцять шість кілометрів, вийшов пішохід зі швидкістю чотири кілометри на годину. Через дванадцять хвилин з пункту Б до пункту А назустріч йому виїхав велосипедист зі швидкістю десять кілометрів на годину. Через кілька годин після виїзду велосипедиста вони зустрілися, яку відстань до зустрічі подолав кожен з них. Задачка нелегенька, багато чого питають. Нам треба буде знайти і години. Те треба буде знайти. Треба буде знайти відстань S і пішохіда, і велосипедиста. Нам дають загальну відстань двадцять шість кілометрів. А, да, схематично, схематично, ой, координатно вже малюю. Схематично ми розуміємо, є пункт А, пункт Б, один пройде якусь відстань, S пішохіда буде, да? Велосипедист проїде якусь відстань, і нам дають S загальну. Ну, тобто будемо працювати за принципом, що відстань велосипедиста додати відстань пішохіда, і це дорівнює у нас S загальна. Далі давайте накреслимо таку табличку невеличку і введемо туди, туди всі наші дані. S загальне. S загальне ми знаємо двадцять шість кілометрів. Також нам потрібно буде S пішохіда, ми не знаємо, S велосипедиста ми не знаємо. Далі нам ще е, дають інформацію про швидкість пішохіда, це чотири кілометри на годину. Нам дають інформацію про швидкість велосипедиста, це десять кілометрів на годину. І нам дають інформацію, це нам заважає, про час пішохіда і час велосипедиста. І ось тут треба бути дуже уважними. Ще раз читаємо. Через, е, через дванадцять хвилин з пункту Б до пункту А назустріч йому виїхав велосипедист зі швидкістю. Тобто у пішохіда була фора на дванадцять хвилин. І якщо про час велосипедиста ми зовсім нічого не знаємо, це х годин, то про час пішохіда ми знаємо, що це х плюс дванадцять хвилин. І ось тут у нас ловушка. Х плюс дванадцять хвилин. Але ж у нас тут усюди йде години, години, години. Тут у нас години, тут у нас години, ось у нас години. Тут усюди години. І тут у нас зустрічаються хвилини. Звісно, що таку ситуацію ми не можемо пропустити. І нам потрібно ці дванадцять хвилин перевести в години обов'язково. дванадцять хвилин Ми переводимо в години. Тобто дванадцять з шістдесяти. Якщо скоротити, це буде одна п'ята. Ну і дріб, звісно, нам теж не дуже підходить для обчислень, тому один добре ділиться на п'ять, це буде нуль цілих дві десятих. Давайте залишимо все ж таки в десятковому дробі це все. Отже, замість дванадцяти хвилин ми напишемо нуль цілих дві десятих години. Інакше у нас нічого не вийде. Ось тепер все вірно. А далі поїхали розв'язувати. Значить, дивіться, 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 давайте ще отак от розшифруємо запис. Як знайти S велосипедиста? Ну, за формулою ес ве те ми пам'ятаємо, так, щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Швидкість велосипедиста десять, час х. То ми запишемо, та, ось тут, V помножити на T велосипедиста, додати V помножити на T пішохіда дорівнює скільки? двадцять шість. двадцять шість кілометрів. І от згідно цього, о, цієї умови, цього запису, ми вже можемо скласти рівняння. Перша дія у нас буде В велосипедиста десять, час х, десять ікс, додати В пішохіда чотири, Т пішохіда х додати нуль цілих дві десятих. І все це дорівнює S загальне двадцять шість. Розв'язуємо рівняння десять ікс додати чотири ікс, додати нуль цілих вісім десятих, дорівнює двадцять шість. Обчислюємо десять ікс додати чотири ікс буде чотирнадцять ікс. А далі переносимо двадцять шість мінус нуль цілих вісім десятих. чотирнадцять ікс дорівнює двадцять шість мінус нуль цілих вісім десятих, це буде двадцять п'ять цілих дві десятих. Звідси х дорівнює одна ціла вісім десятих. Ми двадцять п'ять цілих дві десятих поділили на чотирнадцять. Отже, час велосипедиста, ось ми ось це х тільки що знайшли, дорівнює одна ціла вісім десятих годин. Тобто одна година і вісім десятих години. Далі непогано було б це все перевести, так, дійсно, в години. Потім, давайте, да, наприкінці, поки що попрацюємо ще з такими дробами. Друга дія. Друга дія, ми маємо знайти х плюс нуль цілих дві десятих. Тепер ми знаходимо час пішохіда. одна ціла вісім десятих додати нуль цілих дві десятих. Це буде дві години. Це у нас час пішохіда.
А далі третя дія. Далі ми маємо тепер знайти відстань, яку пройшов пішохід, і відстань, яку пройшов велосипедист. Ну, перше, давайте знайдемо відстань, яку пройшов пішохід. Пішохід у нас пройшов, щоб знайти відстань, потрібна швидкість помножити на час. Час ми вже знаємо. чотири помножити на два. І це буде вісім. вісім кілометрів. Це у нас пройшов пішохід. І остання четверта дія, ми знаходимо відстань, яку пройшов, проїхав велосипедист. десять кілометрів на годину швидкість, да, помножити на час на одну цілу вісім десятих. І це буде вісімнадцять. вісімнадцять кілометрів. Це у нас проїхав велосипедист. Ну і давайте ще наприкінці все ж таки з'ясуємо, що таке одна ціла вісім десятих години. Скільки це? Ну, це одна година, ми розуміємо, а далі вісім десятих години. вісім десятих, якщо скоротити, це буде чотири п'ятих. А далі, щоб знайти чотири п'ятих, ціла година – це шістдесят хвилин. Ми ділимо на п'ять секторів і беремо з них чотири. шістдесят поділити на п'ять і помножити на чотири, і це буде сорок вісім хвилин. Отже, одна ціла вісім десятих години – це одна година і сорок вісім хвилин. Відповідь. Зустрілися вони через одну годину і сорок вісім хвилин. Відстань, яку пройшов пішохід, це у нас вісім кілометрів, а відстань, яку проїхав велосипедист, вісімнадцять кілометрів. Теплохід проходить відстань між двома пристанями і повертається назад без зупинки за чотири з половиною години. Швидкість теплохода в стоячій воді становить вісімнадцять кілометрів за годину, а швидкість течії річки два кілометри на годину. Знайдіть відстань між пристанями. Нам потрібно знайти відстань. Згадуємо формулу десь в куточку, запишемо ес ве те. Щоб знайти, де, де S у нас відстань, V швидкість, T час. І щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Яка нам ще, яка в нас ще є інформація? Нам говорять про течію. І ми маємо самі додумати, що теплохід в одну сторону він йшов, наприклад, за течією, і до його основної швидкості додавалась швидкість течії. А назад він йшов проти течії, і від його основної швидкості так, ми будемо віднімати швидкість течії. Течія йому заважала, вона гальмувала його рух. Також нам говорять про загальний час. І коли нам говорять про загальний час, це означає, що мова йде про додавання часів, як в англійській мові. Да, Т загальне. Воно складається з чого? Воно складається з Т часу за течією і часу проти течії.
Далі ми маємо подумати, як же знайти час за течією і час проти течії. Щоб знайти час, потрібно відстань поділити на швидкість. Але відстань нам і треба знайти. То давайте запишемо, нехай відстань буде х. Тепер е, ми, в принципі, можемо знайти t. Щоб знайти t за течією, ми всю відстань поділимо на швидкість за течією. Потім додамо відстань, поділену на швидкість проти течії, і отримуємо наш загальний час. Відстань, як ми сказали, це у нас S, X. То давайте запишемо X поділити V за течією. Рідна швидкість вісімнадцять кілометрів за годину, плюс два кілометри течія буде допомагати катеру. Тому вісімнадцять додати два. Час проти течії – це відстань поділити на швидкість проти течії. Власна швидкість мінус два кілометри на годину швидкість течії. І те загальне нам дають задачі чотири цілих п'ять десятих. Єдине, що от ми бачимо, що тут у нас сформувались дроби, а чотири цілих п'ять десятих у нас йде десятковий дріб. Нам не дуже зручно буде працювати з десятковим дробом. чотири цілих п'ять десятих представимо як звичайний дріб. чотири цілих п'ять десятих. Далі ми з мішаного числа переходимо в неправильний дріб. чотири помножити на десять буде сорок, додати п'ять буде сорок п'ять десятих. І ще скоротимо. сорок п'ять поділити на п'ять буде дев'ять, і десять поділити на п'ять буде два. І у нас виходить дріб дев'ять других. Тому в нашому рівнянні ми чотири цілих п'ять десятих замінимо на дев'ять других. Виходячи з умови задачі, ми можемо скласти тепер рівняння. Ну, це зайве ми приберемо. Отже, х поділене вісімнадцять плюс два, плюс два буде двадцять, додати на х поділене вісімнадцять мінус два буде шістнадцять, дорівнює дев'ять других. Розв'язуємо рівняння. Зводимо дроби до спільного знаменника двадцять і шістнадцять. Спільний знаменник у нас буде вісімдесят. Тому додатковий множник в першому дробі у нас буде чотири, а в другому дробі у нас буде п'ять. І виходить чотири ікс вісім десятих додати п'ять ікс вісім десятих дорівнює дев'ять других. Далі обчислюємо чотири ікс плюс п'ять ікс буде дев'ять ікс вісім десятих дорівнює дев'ять других. Далі ми знаходимо через пропорцію дев'ять ікс. вісімдесят помножити на дев'ять і поділити на два. дев'ять ікс дорівнює триста шістдесят. Звідси х дорівнює сорок. Отже, відстань дорівнює сорок кілометрів. Відповідь: сорок кілометрів між пристанями.